Дуже багато інсайтів кожній жінці треба народити, не задоволені своєю реалізацією. Найважливішу тему: жінка має залишатись вдома з дитиною 3 роки. До перегляду всім мамам. Всім привіт, мене звати Ira Shakti, я психолог, психотерапевт, вчитель медитації, енерготерапевт, людина-оркестр. І сьогодні ми починаємо цикл підкастів. Це мене надихнуло зробити. Дуже багато інсайтів після моїх особистих робот, індивідуальних з жінками, і я вже більше 10 років практикую. Хочу сьогодні підняти найважливішу тему родових програм, як ми це любимо робити, розбиратись в них. Але це така культурна, негативна, мінусова програма, наш блок всередині. І обов'язково до перегляду всім мамам, і також особливо мамам, які не задоволені своєю реалізацією внутрішньою.